Статус мама.
Усім привіт! Залишилось ще трохи і розпочнеться літо. Хтось залюбки проведе відпочинок в горах, насолоджуючись неймовірними краєвидами та смакуючи шашлики. Інші заздалегідь придбали путівки, аби побачити море. А є й такі, хто прекрасно проведе відпустку вдома або ж у селі. Але в цей період не варто забувати про обережність. Деякі літні небезпеки можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю, а в певних ситуаціях навіть становити небезпеку для життя. Щоб довгоочікуване літо принесло оздоровлення та найприємніші спогади на весь рік, давайте ще раз згадаємо, що найчастіше може зіпсувати красу літніх днів. Про корисний та безпечний відпочинок сьогодні говоримо з мамою Яною, а також сімейною лікаркою Мариною Осипенко. Вітаю, рада вас бачити.
Доброго дня.
Скажіть, чи любите ви літо?
Так, звичайно, люблю. Завжди літо асоціюється з дитячими спогадами, активним відпочинком, відпочинком біля водойм, ем, активнощами на природі. Тому, звичайно, так, літо – це приємний період в житті.
Аналогічно дуже люблю літо, відпочинок, море, адже в дитинстві ми кожне літо, місяць навіть бувало, що проводили на морі. Тобто це завжди, да, приємні такі спогади.
Це дуже добре.
Але я знаю, що є влітку багато небезпек.
Так, в літній період існує багато небезпек, які пов'язані з взаємодією з сонцем. Це сонячні опіки, так само внаслідок високих температур це можуть бути теплові удари, при взаємодії з водою це можуть бути утоплення, при взаємодії з отруйними рослинами можуть бути опіки, так само можуть бути опіки на сонці. Також до літніх небезпек відноситься отруєння харчові. Та є такі механічні небезпеки, які можуть спіткати дитину під час активних ігор. Це травмування, садна, порізи, струси і тому подібне. І також вже розпочався, це не тільки літня небезпека, період укусів комах, а також кліщів.
Давайте ви нам трохи розповісте про кожен вид небезпек окремо.
Розпочнемо, мабуть, з кліщів, тому що вони вже активізували свою роботу, зараз буде тепліше на вулиці. Багато хто здумає, що кліщі на нас падають з висоти, з дерева, і всі часто тікають від дерев, але насправді це не так.
З дерева, так?
Кліщі знаходяться в траві. Оптимально, ну, максимальна висота, на якій вони можуть знаходитись, це на кущах.
Так, до речі, зараз от, зараз цей період особливо небезпечний. Я досить переживаю часто за те, щоб моя дитина прийшла і в неї нічого не було, і оглядаю її і голівку, і ручки, і ніжки, щоб все було добре. Розкажіть, от якщо ми помітили, що у дитини є кліщ, що робити? Які наші перші дії мають бути?
Угу. Ну, найперше, важливо не шукати, як допомогти, а профілактувати. Тому важливо підготуватись до прогулянки на вулиці. Рекомендують Ми всі звикли одягати темний одяг на прогулянку, але в боротьбі з кліщами важливо носити світлий одяг, який обов'язково має бути з довгим рукавчиком, і штанці або носочки мають бути заправлені в взуття, тому тіло має бути максимально закрите.
Світлий.
Також важливо надягати головний убір та обробляти поверхню одягу та відкриті ділянки тіла. Це важливо не наносити засоби захисту від комах під одяг, тому що це не буде профілактувати контакт з кліщем. Наносити на відкриті ділянки та на ділянки стиків з тілом засоби захисту від комарів, комах.
Якісь спреї можна розпилювати, так?
Так, це репеленти, але важливо, їх треба наносити на відкритому повітрі, не в приміщенні, і на обличчя дуже обережно, і на шапочку. Так само важливо не ходити в високій траві, а ходити по протоптаним стежкам. Після повернення з прогулянки оглядати одяг і один одного, приймати душ, одяг струшувати, тому що дуже часто кліщів можна принести з собою додому, витрусити в приміщенні, в якому ви живете, і там же знов його зібрати з собою.
І вони там також, так, можуть жити довго?
Так, вони спокійно можуть жити в приміщенні там, де ви є. І важливо оглядати дитину після кожної прогулянки. Найчастіші місця, де кліщі люблять знаходитися, це ділянки щільно, щільно прилягаючі один до одного, це складки тіла, зап'ястки, ділянки під колінами, ділянки суглобів. Ось в тих місцях важливо оглядати. Якщо ви вже знайшли кліща, важливо максимально швидко до того моменту, поки він гарно віп'ється в шкіру, його дістати. Якщо ви боїтеся це робити самостійно, важливо звернутися в травмпункт, де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу. Якщо ні, ви не можете цього зробити, в аптеках продаються спеціальні пінцети для видалення кліщів. Важливо видалити його разом з хоботком, для того, щоб він там не залишився і надалі не інфікувалася рана. І таким чином ми запобіжемо поширення інфекцій, які можуть переносити кліщі. І все, ви обробляєте мильним розчином ділянку укусу і спостерігаєте. Якщо немає ніяких порушень загального стану, на цьому може закінчитись, ну, якби, допомога. Якщо є погіршення загального стану, температура, біль в суглобах або поява мігруючої еритеми, то обов'язково звернутися до лікаря. І ще важливо, не використовувати народні методи. Це заливання ацетоном, олією, діставання вручну, як можливо, викручування, закручування і тому подібне. Такі методи бажано не використовувати, тому що можна ненароком розчавити кліща і поширити інфекцію.
А от якщо укус комах, наприклад, я особисто знаю, що в моєї дитини досить серйозна реакція, якщо навіть комар його вкусив, дитина починає місце це набрякати і ставати червоним. Як там діяти?
Так, є дітки, в яких є така реакція на укуси комах. Ну, так само для профілактики використовують засоби проти комах. Важливо, щоб дитина, на дитину вони наносилися. Більшість засобів проти комах в формі спрею, вони дозволені. Так само є репеленти, які можна використовувати вдома в приміщенні в нічний час. Ось, у діток, в яких виникає така реакція, можна місцево наносити антигістамінні засоби в формі гелю, можна використовувати засоби з каламіном, так, також вони знімають зуд. Перед цим можна використовувати холод, прикладати для того, щоб зняти набряк. Також, якщо реакція надмірна, можна використовувати місцево креми з гормоном. Також важливо, якщо це укуси бджіл, і вони бувають повторні, то дітки, в кого вже були такі бурхливі реакції в вигляді шоку анафілактичного, батьки мають бути підготовлені, максимально не контактувати з бджолами, по можливості, наскільки це можливо, і мати при собі засоби з адреналіном.
В мене, наприклад, дуже активна дитина, і він часто приходить з якимись ранами додому. Як правильно надати першу допомогу?
За ранами важливо доглядати для того, щоб профілактувати ускладнення приєднання інфекції. Максимально важливо промити проточною водою та нанести антисептики. Єдиний нюанс, нюанс варто використовувати безколірні розчини антисептиків, тому славнозвісна зеленка, йод і тому подібне не варто наносити, тому що вони зафарбовують рану, і в випадку, якщо рана інфікується, лікар не зможе адекватно оглянути та прослідкувати за станом самої рани.
Ну і воно ж дуже пече. Для дитини це взагалі зеленка, це для дитини шок.
Да.
Я знаю, що інколи ми, коли обробляємо рану, перекис водню використовуємо, і хоч воно шипить, але дитина все рівно пече, пече, дуй, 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 пече. Тому інколи навіть хлоргексидин можна його використовувати чи ні?
Да.
Ян, а ви вже планували якось свій відпочинок?
Ми відпочинок ще не планували, якось зараз ми не дуже плануємо так наперед якісь події.
Ну так, до речі, так, зважаючи на ситуацію, яка в нашій країні, то якби не дуже планується.
Да.
Я знаю, що багато хто їде от відпочивати в гори, так як, на жаль, на море ми не всі можемо поїхати з тих чи інших причин. В горах я особисто я дуже боюсь змій.
Ну, в горах важливо е, мати поруч людину, яка вас може провести місцями, які е, безпечні для вас. Е, з приводу укусу змій, то е, Так само вони обробляються першою допомогою, яку людина може надати сама собі. Це просто якісно промити рану і максимально звільнити рану від отрути, яку нанесла змія. Всю подальшу допомогу має надавати лікар, тому що змії бувають різні, і отруйні змії мають бути, ну, укус отруйної змії, якщо отримала людина, має бути госпіталізована для подальшої лікарської допомоги. Ну і так важливо звернути увагу на те, яка саме змія вас вкусила, можливо, запам'ятати якісь особливі прикмети, ну або сфотографувати.
Е, Я бачила, що деякі перев'язують місце біля укусу, аби, аби яд не дуже розповсюджувався по тілу далі. Або навіть висмоктують отруту. Що ви за це скажете?
Доцільність в накладенні пов'язки вище місця рани є, а от висмоктувати яд не бажано, тому що якщо змія отруйна і людина не кваліфікована, вона може самі собі нанести шкоду своєму здоров'ю.
Особисто я при виборі відпочинку все ж таки схиляюсь до того, що краще десь ближче до моря відпочивати, чим вибирати гори. Хоча там гарні краєвиди дійсно. Повертаючись до моря, якого я дуже полюбляю, теплові удари. Це також з цим стикалася не моя дитина, я була, ми відпочивали, я була без головного убору, і ми ходили по пляжі, просто гуляли, а потім зайшли в магазин. І я відчула, як мені ставало погано. В очах почало темніти, і я відчувала, як мої ноги стають обезсилені, руки почали німіти. Я не розуміла, що зі мною відбувається, тому що була ще маленькою. <clears throat> Я пам'ятаю, ми зайшли в магазин, там був холодильник, а на морі ще, ну, все ж таке дороге по цінах. Ми забули воду. І я е, кажу татові, кажу, тато, купи мені води, тому що мені так пити хочеться. Тато каже, зараз ми повернемося до машини, там декілька хвилин, і зараз візьмеш там води. Я кажу, ні, тато, купи мені води. Но тато не купив, ну, тому що ціни там дійсно були високі досить. І я пам'ятаю, я підійшла до холодильника, я не пам'ятаю, що там продавалось, я просто лягла на цей холодильник, і потім я відключилась. Потім мене відливали, і не тільки тією водою, що тато не купив, <laughs> мене відливали всім тільки чим могли. І потім мені лікар сказав, що це був тепловий удар. Як попередити його та не попастися от на таку пастку з дітками нашими?
Дійсно, ви описали симптоми теплового удару. До них ще може відноситися блювання в дитини, втрата свідомості, підвищення температури. Для того, щоб запобігти, так само потрібно дотримуватись правил перебування на сонці, не перебувати на сонці або в жарких приміщеннях, коли палюче сонце з одинадцятої до четвертої.
Носити головний убір, закривати тіло від сонця. Найчастіше страждають від нього дітки, особливо немовлята, так як вони не можуть пояснити своїх почуттів, вони не можуть контролювати температуру, яка навколо них знаходиться, та не можуть відновити втрату води під палючим сонцем внаслідок тепла. Як допомогти? Найперша допомога – це охолодити, максимально охолодити дитину. Це забрати з прямих променів сонця. Якщо дитина в свідомості, це може бути прохолодний душ, можна обтирати холодним рушником та важливо відновити водний баланс дитини. Якщо ж дитина втратила свідомість і батьки не можуть привести її до тями, то важливо викликати швидку і як можна швидше. Також такі, такі випадки трапляються, коли діти знаходяться в закритій машині під палючим сонцем. Це дуже важливо, не залишайте своїх діток навіть на десять хвилин в машині.
В дитинстві мені мама часто казала, щоб я влітку була обережна з різними рослинами, особливо які я не знаю, адже там також може чекати небезпека. Може, ви розкажете, які сам, яких саме рослин потрібно остерігатися?
Дійсно, дітки часто звертають увагу на різнокольорові рослини і, як правило, отруйні рослини, вони створені природою так, що вони викликають максимально до себе увагу, яскравий колір, великі, масивні, цікаві. Важливо наголошувати дітям, щоб вони ніколи не вживали невідомі для них ягоди або невідомого походження рослини, а також є механічна небезпека. Ну, наприклад, найпоширеніший в нас територіально – це борщівник Сосновського. При контакті часто діти ламають стебла цієї рослини, вони такі масивні, граються, е, граються ними, але отруйна, отруйний сік цієї рослини, який при потраплянні на шкіру створює специфічний контактний дерматит, і в ділянці, яка проконтактувала з цим соком рослини, при контакті з сонцем може створюватися доволі важкого ступеню опік. Як цьому запобігти? Ну, максимально обмежити контакт з цією рослиною, а також важливо, якщо ви вже проконтактували, ретельно промити ділянку, яка контактувала з ці-, з цим соком, та максимально закрити її від сонячних променів, щоб не створити опік.
Які ще небезпеки ми не проговорили літні?
Найпоширеніша, мабуть, небезпека, з якою точно хтось стикався в своєму житті, це харчові отруєння. На них так само варто звертати увагу, тому що влітку продукти швидко псуються, люди багато подорожують, можуть в дорозі купувати воду або контактувати з різними людьми. Тому Поради, як запобігти, це вживати в їжу тільки продукти свіжі, мити ретельно руки перед їжею, мити фрукти та овочі, які ви купуєте і вживаєте, можете тут і зараз. Не вживати їжу невідомого вам походження або яку ви не можете проконтролювати. Діткам варто, батькам дітей варто слідкувати за водою, яку діти п'ють. Та е, найперша допомога, яка це при виникненні діареї або блювання, це відновлення, знову ж таки, водного балансу дитини.
Водного режиму.
Максимальне пиття. Якщо батьки можуть справитися з цією ситуацією, цього буде достатньо. І якщо не зможуть спинити прояви захворювання, тоді обов'язкове звернення до лікаря.
А от ви сказали про водний режим. Чи є якась кількість, яку необхідно от дитині вживати саме в літній період?
Все дуже індивідуально, бо діти ж різного віку, і важливо, ну, для малючків, які знаходяться на грудному вигодованні до шести місяців, це тільки грудне вигодовування, додаткового допоювання до цього віку вони не потребують. З шести місяців, коли дитина отримує прикорм, так, це має бути водичка. По віку у всіх об'єми різні. Чим дорослий і дитина може проконтролювати достатність пиття, це стан шкіри, шкіра не має бути суха або зневоднена, і е, на колір сечі. Якщо колір сечі світлого кольору, е, світло-жовтого, то питний режим дитини достатній. Якщо темного, то його потрібно е, надолужувати. Е, Так батьки можуть проконтролювати. І під час того, як знаходяться на сонечку, важливо пропонувати дитині воду, бо діти, як правило, можуть забігатись, загратися і не звернути на це увагу.
Багато хто зараз в наш час, ну, з такої ситуації, яка склалась в країні, будуть вирушати на подорожі за кордон. Яку потрібно аптечку мати? Це таке головне моє питання, напевно, тому що от коли збираєш дитину кудись і збираєш аптечку, ти не знаєш, що туди покласти. Що має бути от обов'язково в аптечці?
Тут важливо почати з того, що дітки, які мають хронічні захворювання, в них обов'язково має бути перелік базових препаратів, які їм призначає лікар, які в дорозі можуть бути їм життєво необхідними. Це для кожної дитини індивідуально і складається особистим лікарем. З базових потреб це мають бути антисептики, пластирі, бинти, це має бути антигістамінне, це протиалергічні препарати, це можуть бути сорбенти на випадок, якщо харчове отруєння, це обов'язково жарознижуючі засоби і термометр, що важливо, щоб проконтролювати цю температуру. При харчових отруєннях також можливо брати, на випадок харчових отруєнь, важливо брати з собою розчини для оральної регідратації, це для відновлення водного балансу. Засоби від комах та сонцезахисний крем обов'язково для діток це має бути ес пе еф п'ятдесят.
Мабуть, що це базовий, базовий набір препаратів, які потрібно з собою. Ну і саме основне, якщо ви вже плануєте відпочинок біля водойми, це дотримуватись техніки безпеки на воді для дітей будь-якого віку, без нагляду батьків вони не мають знаходитись в воді, навіть якщо вам здається, що ваша дитина чудово плаває, ситуації можуть бути різні. І важливо, дітки старшого віку люблять пострибати з високих, з мостів, скель і тому подібне. Повідомляйте вашим дітям, що не потрібно пірнати з місць, які вам не знайомі, та якщо ви не знаєте дно.
І наостанок, можливо, декілька порад нам, як матусям, які бажають зробити для дитини дійсно корисний та приємний відпочинок.
Для матусь, мені здається, важко з дитиною спланувати якийсь відпочинок, бо діти – це завжди все сумбурно, активно. Тому просто навчити дитину техніки безпеки на воді і на сонці, та наносити сонцезахист та мати гарний настрій.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради. Думаю, ми з Яною точно будемо вже тепер знати, що потрібно робити, щоб наші діти були здорові. Дякую.
Дякую.
Літо – це важливий час для поновлення сил і оздоровлення дітей. Тому бажаємо усім вам теплих та сонячних днів протягом усього літнього періоду. Проведіть цей час з користю, особливо для ваших дітей. Пам'ятайте, Бог з вами і готовий захистити вас від усіх небезпек. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у новому сезоні програми «Статус мама». Друзі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментарі. Ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку та з радістю будемо продовжувати ділитись з вами цікавими відео.